Доброго вам дня, вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. В цьому відео хочу дати відповідь на питання Ольги Коваленко, яка мене в Феніксі запитала про різні види робочих контрактів: Minijob, Teilzeit, Vollzeit, Honorararbeit, Ausbildung і доплата від установ. Це Wohngeld, B A B і BAföG. Хто, кому, чого, що дає, не дає і для чого. Тому я, як завжди, працюю, пошукала для вас інформацію. Буду вдячна для обміну енергії за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за підписку на канал, або ви порадите мене своїм знайомим. Тепер, е- взагалі, справа в тому, що в кожного з нас є різні вихідні дані, різна інформація. Для того, щоб робити таке от загальне відео, я вам можу зробити, показати алгоритм дій і розказати рамки, а ви вже будете їх під себе підлаштовувати, оскільки у вас є своя особиста ситуація, скільки вам років, де ви навчаєтесь, де ви живете, яка квадратура квартири, як ви працюєте. Це все дуже індивідуально. Давайте порівняємо це з пологами. Дівчат, навіть в кого там дві дитини, немає однакових пологів. Процес, в принципі, да, після дев'яти місяців пішов процес, але хтось народжує шість годин, хтось годину, хтось десять годин, хтось два дні. Тому так само і спілкування з німецькими установами. Ви можете <laughs> народжувати дуже довго ваш підпис або узгодження. Через це ви берете інформацію, кожен адаптує під себе. Перше. Minijob. Давайте зробимо такі загальні е, висновки. Minijob, Teilzeit, е, Vollzeit. Взагалі, що є різним, що є спільним між цими контрактами. Ви е, цей контракт маєте заключити письмово. Дівчата, хлопці, велика кількість питань була до теми. Мені сказали, що я можу прийти на роботу такого-то числа. Кажу, я вас вітаю, де контракт? Ну, вони потім дадуть. Ні в якому разі немає такого, щоб потім хтось вам дав контракт. Контракт – це вас захист. Це те, що вам дає в тому випадку, коли буде якась халепа, ви пораните себе, чи будете більше-менше працювати, вам дають це захист. Не можна так робити. Це те саме, що, вибачте, секс без якихось там захисних е, засобів. Ви ж можете чимось заразитися від цієї людини. Так само ваш контракт. Ви його читаєте. Це саме перше. Не можете самі, йдете до людей, які розмовляють німецькою, ви йдете до своїх е, бераторів, е, радників у джоб-центрі. Контракт завжди будується однаковим, е, скажімо, однаково. Він прописує, яка фірма і яка людина заключають контракт. Наскільки цей контракт? Контракт може бути на рік, може бути на шість місяців. Це може бути befristete або unbefristete. Befristete Vertrag означає, що він обмежується певними часовими рамками. Це може бути знов-таки на рік.
І там є mit Option auf Verlängerung. Це означає, що вам його будуть продлевати, або вам одразу дають unbefristete Vertrag. Unbefristete Vertrag є дуже атрактивним, оскільки ви, як в Христа за пазухою, можете робити все, що завгодно. І багато посад зараз так і написано unbefristet. Такий є закон в Німеччині. Вам дали контракт на рік, його продлевають ще на рік, зазвичай, якщо все нормально. Після того, як вам на два роки продлили контракт, вас або звільняють, бо після того вам повинні дати unbefristete Vertrag, або вам можуть дати контракт на іншу посаду в тій самій фірмі, ну, але будете платити менше. Чим у вас довше контракт, тим більше якихось benefits ви отримуєте. В чому цікава штука? Штука цікава в тому, що, наприклад, я працювала, в мене закінчився контракт. Він був на рік, потім ще раз на рік. І шефіня сказала: «Arrivederci, amiga, ми візьмемо на твою посаду практикантку, якій будемо платити не як тобі тисячу чотириста, а будемо платити вісімсот». Ну добре, я кажу, тоді якраз ще корона перед тим десь мала початися. І в той момент е, вона мені каже: слухай, каже, так ось дивно тобі казати, але в нас є для тебе посада е, тільки в іншому відділенні. Тобто вони заново могли перезаключити зі мною контракт на е, умовах початкових. Я їм сказала: ні, ребята, вибачте, е, як то кажуть, gestorben ist gestorben. Хто помер, тот помер. Не буде з вами більш працювати на таких рабських умовах. Я звідти пішла і знайшла собі кращу роботу. Е, в вашому контракті Minijob, Teilzeit, Vollzeit має прописане бути кількість відпустки. Відпустка дається завжди тридцять днів, двадцять дев'ять днів на рік. Тому якщо у вас контракт на шість місяців, відповідно до того, у вас і є прописана кількість, тобто п'ятнадцять днів буде. З цією відпусткою дуже все цікаво, дуже все індивідуально, оскільки коли ви, наприклад, працюєте в команді, де в усіх маленькі діти, то е, йдуть канікули. Ну, якщо мамі там дитині три роки і п'ять, вона візьме відпустку під час канікул. Якщо е, у вас дорослі діти, наприклад, як в мене, мені абсолютно все рівно, вони на канікулах е, займаються собою, я можу працювати, оскільки це пов'язано з фінансами. Якщо десь поїхати е, під час канікул, це десь на п'ятсот євро дорожче, ніж, ніж на канікулах. Тому це все враховується, будь ласка. В контрактах ще може бути написано, що відпустки стосується це. У вихователів є таке поняття, як Regenerierungstage. Regenerieren – це означає прийти до себе, до тями. Отих три дні вони можуть просто взяти коли завгодно. І такого, наприклад, немає в мене, коли я працюю в лікарні, такого нема. В контрактах написано, які у вас ще будуть умови, чи вам дають job ticket, чи вам, можливо, дають тринадцяту зарплату. Це написано як в контрактах на Teilzeit, на Minijob, на Vollzeit. Але Minijob – це Basis, тобто там не буде якихось додаткових плюшок. Це у вас стандарт, скільки там, п'ятсот сорок зараз. Раніше взагалі було чотириста євро пару років тому. І все. Teilzeit, Vollzeit Вони схожі, наприклад, в мене Teilzeit-контракт, і моя, я працюю сімдесят п'ять відсотків, моя колега працює п'ятдесят відсотків, але в неї так само кількість відпустки тридцять днів, як і в мене. В деяких bestimmte, да, деякі посади, в них відпустка тільки в певні дні. Наприклад, вихователям, вчителям, ви знаєте, що е, якщо садочок закривається там на три тижні влітку, ви не можете взяти відпустку в інший час, оскільки, що будете робити, садочок закри-, зачинений. Такі нюанси вам потрібно знати. Що таке Honorararbeit? Якраз я про це робила скріншот, шукала. Honorararbeit зазвичай це люди, які отримують гроші нестабільно цілий рік, а це от Freiberufler. Це може бути вчитель в школі ем, Volkshochschule. Да? Це означає, вам кажуть, от ви будете зараз вести курс, викладати німецьку для українських біженців. І коли ви це все провели, вам дадуть певну кількість грошей. Тобто це така нестабільна робота. Ті, хто працюють на Honorararbeit, ви також маєте право поставити заяву на соціальну допомогу. Якщо ви так працюєте, ну це така, такий головний біль з паперами, з цими всіми документами. Тобто це, ну, треба попрацювати над цим. Що ми ще писали? Ем, Ausbildung. Щодо Ausbildung, контракт на Ausbildung. Залежно від того, чи це є у вас ем, Ausbildung дуальний, коли ви працюєте в певній установі, ходите до школи, тоді ви оцю практику, роботу в установі, ви підписуєте з ними контракт. У вас зазвичай є куратор, який вам допомагає цих три роки. Наприклад, ви пішли бухгалтером в цю фірму, і ви три роки там під керівництвом вашого керівника практики гризете граніт науки, чи що ви там гризете, і вам є вчитель, який керує вами зі школи, плюс отой е, керівник на роботі. Вам пишуть також, у вас є контракт на роботу, скільки годин, які умови, відпустка, і ви це все погоджуєте зі школи. Це зовсім інша штука, це зовсім, як би так сказати, інші умови. Знов-таки, вони індивідуальні. Наприклад, якщо ви ем, робите Ausbildung на вихователя, там є блок-практика три тижні. Тобто ви вже три тижні заробляєте гроші. Або є взагалі ви три дні до школи ходите, два дні в садочок. Все різне, все індивідуально, треба взнавати. Контракти ви маєте вивчити просто на зубок. Розривати контракти також. Саме важливе Kündigungsfrist. Наприклад, от я шукала іншу роботу, думала зараз, можливо, працювати в інтеграційних класах. І Запитала своїх е, е, бухгалтерів, кажу: "Скажіть, будь ласка, як мені розірвати контракт?" Зараз увага, що вони мені сказали? Я можу звільнитися sechs Wochen bis zu Ende eines Quartals. Це означає квартал, січень, лютий, березень, да? Квітень, там, травень і далі. І це означає, що мені потрібно, якщо я хочу звільнитися до першого квітня, мені потрібно шість тижнів від кінця квітня, це десь, ну, початок лютого, писати заяву на звільнення. Все дуже індивідуально. Чим більше ви працюєте на певній посаді, тим більше у вас оцей Kündigungsfrist. Мої колеги, наприклад, це було шість місяців. Цікаво. Все індивідуально, все шукайте в контрактах. Є питання під відео, мій номер телефону, ви пишете. Тепер доплата від установ. Зараз буду читати, як завжди, понаходила інформацію. Пішли на BAföG. Взагалі, що таке BAföG? Це допомога. Читаю. BAföG erhalten in der Regel deutsche Studierende und Praktikantinnen und unter bestimmten Voraussetzungen auch Schülerinnen und ausländische Studierende. Значить, zu Beginn des Bachelor- oder Masterstudiums darf man nicht älter als vierundvierzig Jahre alt sein. Тобто, якщо вам більше сорока чотирьох років, ви не маєте права подавати заяву на BAföG. Це перше. Тут написано, що BAföG отримують німецькі практиканти і ті, хто навчається, і інколи, так, unter bestimmten Voraussetzungen Schülerinnen und ausländische Studierende. Це означає, що якщо ваша дитина є іноземцем, хоче навчатися, питайте все індивідуально. Хто не, як це сказати, wer hat keinen Anspruch auf BAföG, тобто хто не отримує, да? Verdienst du selbst genug, то ви заробляєте самі достатньо, um dir dein Studium zu finanzieren, oder wirst du in einer Ausbildung bezahlt. Якщо ви працюєте і навчаєтесь паралельно, або це у вас дуальний Ausbildung і ви достатньо заробляєте грошей, BAföG вам не дадуть. Є онлайн документи, формуляри, які ви можете заповнити, і там буде вам інформація, чи дадуть вам BAföG, чи не дадуть. Тобто ви це можете прорахувати. Дуже довгий процес. Інколи це тримає три-чотири місяці, поки вони справді це все прорахують і вирішать, але потім ви знаєте. Що таке BAföG? BAföG – це допомога, яку ви повинні повернути. Якщо, наприклад, ви ставите заяву на Wohngeld, вам її не треба повертати, але BAföG потрібно повертати. Є певні умови. Я також гуглила, десь десять тисяч потрібно повернути з того, що ви отримаєте за тих п'ять років. І залежно від того, наприклад, ви його тільки тоді повертаєте, коли ви п'ять років пропрацюєте. Тобто це, в принципі, для студентів ідеально е, отримати е, такий от собі кредит. Я знайома розповідала, їм син, і при тому BAföG не є однаковим для всіх. Наприклад, ваша донька буде отримувати BAföG і е, їй дадуть більше, комусь менше. От знайома казала, її син отримував чотириста євро. Він двісті євро зразу відкладав для того, щоб повернути ці гроші, а на двісті жив. І потім, коли йому треба було повернути, йому сказали, якщо ви зараз повернете всю суму, то вам десь дві з половиною тисячі ще Менше треба буде. Він десь позичив гроші і повернув. Тобто це класна штука, якщо вам її дадуть. А, так, далі, ем, що я ще писала? Wohngeld. Хто може поставити заяву на Wohngeld? Ви можете поставити заяву, якщо ви є тим, хто отримує оцей Honorararbeit, Honorargeld. Jeder Bürger und jede Bürgerin mit geringem Einkommen kann einen Wohnantrag, ähm, Wohngeldantrag stellen. Ähm, Wohngeld bekommen Sie nur, wenn Sie einen schriftlichen Antrag stellen. Це означає тільки в письмовій формі. Що ви робите? Ви гуглите Wohngeldbehörde in і пишете назву, де ви живете, знов таки Еттлінген, Бьоблінген, Штутгарт, Мюнхен, неважливо де, і тоді е, ваші документи будуть обробляти. Будуть дивитися, чи ви живете сама, чи сам, чи з жінкою, чи з чоловіком, чи з ким. Це індивідуально, так? Antragsformulare erhalten Sie bei der Wohngeldstelle in Ihrer Stadt oder in Ihrem Kreis. Тобто, будь ласка, ви пішли, ви можете навіть не себе, не треба самому роздруковувати ці документи, пішли, взяли документи, заповнили. Так, що ви мене питали? Тепер BAB. Що таке BAB? B A B – це Berufsausbildung Beihilfe. Така штука цікава. Хто може це отримати, цю допомогу? Ця допомога, до речі, я знайшла, зараз подивимося, скільки грошей, сімсот вісімдесят одне євро. Це триста двадцять один, але ці були, значить, триста двадцять один, чотири, вибачте, чотириста двадцять одне євро. Це було <clears throat> для вас, да? Тобто Mindestbedarf і триста шістдесят євро на квартиру. Хто отримує оцей BAB? Це отримують е, Azubis, deren Elternhaus weiter als eine Stunde von der Arbeit entfernt ist, die eine staatlich anerkannte Ausbildung machen und die selbst oder deren Eltern nicht zu viel Geld haben. Це означає, що ви отримуєте цю допомогу, якщо ви робите staatlich anerkannte, державою визнане навчання, і ваша, е, значить, робота, так, е, знаходиться більше, ніж час, одна година на відстані, поки ви добираєтеся від ваших батьків. Тобто, знов-таки, це дуже є все індивідуальним. Спробуйте, що я ще тут знайшла цікаве, ви отримуєте оцю допомогу від BAB, якщо ваші батьки заробляють тисяча сімсот п'ятнадцять євро, якщо вони одружені, і тисяча сто сорок п'ять євро, якщо хтось є alleinerziehend, тобто людина живе сама. Значить, дивіться, я це все знайшла в інтернеті, всю інформацію, плюс це мій власний досвід з цих всіх контрактів із допомогою. Що вам чесно можу сказати, це дуже важко, оскільки багато документів, багато всього незрозуміло. Але Ем, я впевнена, що коли прийде той час, і от ви скажете, мені потрібна допомога, ви почнете шукати інформацію. Я дала вам базове знання. Пишіть в приват, діліться своїм досвідом, хто вже ставив заяву на Wohngeld, як ви отримуєте, хто ставив заяву для дітей на BAföG. Будь ласка, поділіться своїм досвідом, щоб інші знали, як можна себе утримати певний час, якщо ви навчаєтесь і не отримуєте багато грошей. Можу сказати від себе, що коли я пішла навчатися, я розлучилася з чоловіком і я жила зі своїми дітьми на аліменти. Це було важко три роки, але справа в тому, що моя ідея була орієнтація на майбутнє. Тому ті, хто кажуть, я не можу там прожити, чи нема грошей, чи там мені мало, я розумію, що таке жити з двома дітьми, дуже мало грошей отримувати і навчатися. Все залежить від вас, яка у вас орієнтація на цей простір, на це життя. Бажаю вам позитиву.